Проблема в тому, що ти думаєш, що у тебе є час. І дивись, ти маєш повне право сумніватися, накручувати себе, боятися, страждати, шукати легкий вихід, дратуватися, проклинати, нити, прокрастинувати, планувати, мріяти. Але в кінці кінців все, що залишиться після тебе, це дії. Дії та результати цих дій. І не турбуйся про їхню крутість. Зроби найгірше, що можеш уявити. Зроби повне лайно і подивись, що з цього вийде. Головне – дій. Не чекай ідеальних умов, адже це міраж. Почати діяти – це і є ідеальні умови. Я прожив беззубе життя, я ніколи не вгризався у щось по-справжньому. Я чекав, я беріг себе на потім, і лише зараз помітив, що мої зуби вже зникли. Завтрашній день не гарантований ні для кого. Але що є гарантованим, це жаль сьогодні, що ти, блядь, нічого не робиш. Тож, що ти зробив, щоб уникнути його?